Закарпатці не худоба. У оздоровчому комплексі Косино протестують проти дій ТЦК та поліції, які влаштували рейд для роздачі повісток. Адміністрація Косино заявляє, що 7 грудня о 12:30 декілька десятків невідомих у балаклавах та з автоматами увірвались на територію комплексу. Під дулами автоматів вигнали на вулицю усіх відвідувачів, у тому числі жінок, дітей та осіб похилого віку.
Сутки ви разом, да? Да.
Посвідчення офіцера. Ти хто такий?
Ми військовий квиток, учасник бойових дій, будь ласка. Дуже радий, я рікою свою з першого дня.
Я теж, блядь, я
У відповідь на прохання директора комплексу пред'явити посвідчення та відповідні документи, до нього була застосована фізична сила, заявляє адміністрація.
Це що?
Там гості проживають.
Значить, відкриваємо. Відкриваємо, гості ж проживають. Відкриваємо, девочки, ви що, блядь, ви тут що, клоуни? Відкриваємо. Не помогти? Відкриваємо, я сказав. Ти що, не бачиш, хто тут стоїть, що ли? Відкриваємо, девочки.
Зараз, хвилинку.
Які зараз разу?
Підійдіть, будь ласка.
Тобі що, помогти, я зараз відкрию.
Кричать на нас.
Бігом відкриваємо.
За хвилинку.
Я собі гості. Там куча людей.
Що таке?
Куча народу тут живе.
Хвилинку, я
Сядете в тюрму, ми вам обіцяємо. Відкривайте двері, ми перевіряємо осіб чоловічої статі, військово-облікові документи і все. Сядете в тюрму. Я вам обіцяю.
Ви що тут клоуни чи що, блядь?
За перешкоджання діяльності Збройних сил є кримінальна відповідальність. Це країни війна.
Я не маю доступу до кімнат.
Бігом відкривай, сказав.
Ідіть туди, ідіть сюди, лікарня.
Бігом.
Давайте
Ти що, розбити стекло?
Чекайте, бо мені погано.
Зараз легше стане.
Давайте мені ключик. Бросайте.
Повне відео в моєму телеграм-каналі, посилання в шапці профілю. За їх інформацією, цей напад організував голова Закарпатського ТЦК та голова Ужгородського РТЦК, як завдав тілесних ушкоджень адвокату комплексу. І ми, як адвокатська спільнота, повинні стати на захист громадян та нашого колеги.
Ласк — единственным способом, который возможен в обращении с живым существом. Террором ничего поделать нельзя. Это я утверждал, утверждаю и буду утверждать. Они думают, что террор им поможет. Нет, нет, не поможет. Какой бы он ни был, белый, красный или даже коричневый.
Адміністрація повідомляє, що в цей час на території комплексу із загальної кількості відвідувачів було не більше 20% чоловіків, а всі інші були люди похилого віку, діти та жінки. У багатьох з них їхні сини та діти воюють, захищаючи батьківщину. Адміністрація закладу також повідомляє, що аналогічні заходи прокотились по іншим закладам.
В усіх випадках відслідковується зневажливе ставлення до людей, як до чоловіків, так і до жінок і дітей, йдеться у заяві. Адміністрація вже звернулася до поліції, СБУ та ДБР щодо перевищення службових повноважень, завдання тілесних ушкоджень та викрадення людей співробітниками ТЦК. Закарпатці не худоба. Не дозволимо такого ставлення до себе, йдеться у заяві комплексу, які також закликають усіх не мовчати та привернути увагу правоохоронних органів, ЗМІ та висвітлювати подібні факти у соціальних мережах. Від себе хочу сказати, що це недопустима ситуація, яка починає відбуватися по всій Україні. Так, у цю п'ятницю схожа ситуація, але, на щастя, без автоматів, була у моєму рідному Кривому Розі. Про що мені повідомили мої клієнти. Будемо чекати результатів розслідування стосовно цих випадків. У разі потреби звертайтесь, контакти в шапці профілю.